Вижити. Ну а для нас головне, щоб тварини були у нормальному стані, в теплі, нагодовані, під наглядом.
Якщо тигри гуляють спокійно по снігу, на вулиці екзотичні тварини такі морози переживають складно. Саме їм необхідне безперебійне тепло і підтримка температурного режиму не нижче 17 градусів. Деякі вольєри довелося додатково утеплити. У зоопарку кажуть, до надзвичайних ситуацій готові ще з 22-го року. Мають печі, генератори та запаси їжі, води і ліків для тварин.
У нас є декілька об'єктів, де є електричне опалення. Встановили генератори, десь булер'яни встановили, десь навіть встановили сухі вебасти. Тобто вони дають тепло і це не так дорого, як генератор, тому що генератор – це дорого.
Від морозів та відключення світла потерпає і Національний ботанічний сад імені Гришка. Найбільше страждають колекції тропічних та субтропічних рослин, які потребують стабільного температурного режиму.
Коли відмикали, було відімкнуте централізоване опалення від міста, так в азалії, в камелії там було мінус 5, ми фіксували, мінус 5 градусів інколи ми фіксували. У нас є така окрема оранжерея цимбідіум, де ми утримуємо в орхідні, це якби свята святих, у нас теж температура доходила інколи до нуля, але там є печі.
Ботсад запустив проєкт «Тепло для оранжерей». Завдяки пожертвам вдалося придбати два дизельних нагрівачі повітря та перекривати потребу з пальним.
Сьогодні є у нас централізоване опалення, але коли немає, наприклад, є пориви в місті і залишається ця оранжерея без опалення, без подачі електроенергії, тоді в нас залишаються оці дизельні пушки, які живляться від дизелю, але теж там вмикається оцей ланцюг підключення генератора для того, щоб він працював.
У ботсаду кажуть, деякі рослини серйозно постраждали від морозів. Та найчутливішу колекцію орхідей, а в теплицях, де їх зберігають, температура іноді падала до нуля, завдяки дерев'яним печам таки вдалося зберегти. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше вже о 8:30 ранку. Обов'язково подивіться.
Ми боремося за країну рівних можливостей.
Ми звичайні люди зі своїми болями, зі своїми радостями, з різними поглядами. Та мета наша єдина – захистити свою землю.
Бо за нами вся Україна, з кожним рідним серцем місцем. Там мої маленькі і там мої старенькі, там вона мене чекає. Тому кожен робить свою справу на своєму місці. Щоб ми вистояли і врятували своїх, щоб одного дня таки повернутись в наше майбутнє без війни, щоб ворог запам'ятав, як зустрічають прикордонники. Приєднуйся до Державної прикордонної служби України.
Не стій на шляху. Це гасло 66-ї бригади імені князя Мстислава Хороброго. Ворог не послухав, за що поплатився своїм життям. А ми звільнили Лиман, Щурове, Невське та Макіївку. І зараз вгризлись в землю, міцно тримаючи кожен сантиметр нашої неньки. Слава хоробрим!
66-та окрема механізована бригада імені князя Мстислава Хороброго.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на піці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Обстріли Росії призвели до критичної ситуації зі світлом та опаленням у вашій оселі. Не знаєте, де найближчий пункт незламності чи мобільний пункт обігріву? Потрібна допомога екстрених служб? Телефонуйте до служби 112 або зв'яжіться з оператором за допомогою мобільного застосунку 112 Ukraine.
Служба 112, що у вас сталося?
Оператори служби 112 невідкладно передадуть звернення до штабу з ліквідації наслідків, нададуть довідкову інформацію, за потреби скерують поліцейських, рятувальників, медиків або газову службу. Допомога буде там, де вона потрібна.
ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. У неділю.
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Історії про нашу силу і наш біль, про перемоги і моменти розпачу. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
2, 1.
Знав, чого чекати, і міг розраховувати на правду і справедливість.
Більше 25 років довіри та досвіду. В марафоні «Єдині новини». ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. У неділю о 20-й.
Ми боремося за країну рівних можливостей.
Зараз у фокусі уваги буде повсякчас обстрілюваний Херсон. Зранку обласний центр повністю залишився без електропостачання. І про це повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько, який зараз приєднується до нас в ефір. Пане Ярославе, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Чи правильно я розумію, що місто повністю без електропостачання? Що стало причиною і які перспективи відновити світло?
Так, внаслідок ворожих обстрілів і пошкодження об'єктів інфраструктури, які надають електропостачання, зокрема Херсонській громаді. На ранок громада була без світла, однак зараз проводяться аварійно-відновлювальні роботи і частково комунікації світло відновлюємо.
А що з критичними об'єктами інфраструктури? Лікарні, школи? Чи всюди є альтернативні засоби живлення?
Так, якщо говорити за лікарні, то у нас кожен заклад охорони здоров'я оснащений альтернативними елементами живлення, генераторами, відповідним запасом води, ліків і в штатному режимі надається допомога людям. Ну, є проблематика, звісно, по кадровим питанням, однак працюємо з Міністерством охорони здоров'я над цим, адже нам не вистачає вузькопрофільних спеціалістів по цьому напряму. А по захисту...
А що з...
Так.
Вибачте.
Так, кажіть.
А що з водопостачанням в місті на тлі проблем з електроенергією?
Коли відсутня електроенергія, є проблематика з водопостачанням, однак об'єкти, які відповідають за водопостачання, водовідведення, у нас також оснащені відповідними альтернативними елементами живлення і намагаємося підтримувати тиск у мережах навіть на період відсутності світла. Однак розуміємо, що за період несприятливої погоди і морозів були пошкоджені і розмерзлися деякі системи, замерзли, потім розмерзлися. А також внаслідок обстрілів у нас пошкоджено більше ніж половину взагалі систем водовідведення і водопостачання, тому існує деяка проблематика з водою. Але завдяки роботі комунальників відновлюємо і намагаємося тримати тиск у мережах для того, щоб в кожній квартирі була вода.
Пане Ярославе, а як загалом Херсон пережив останню ніч, останній ранок? Як ворог останнім часом Херсон часто обстрілює?
Ну, якщо говорити за минулу добу, то ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів нашої громади. Під дроновим терором, артилерією опинився сам Херсон, це Антонівка, Зеленівка, Придніпровське, Садово, Зимівник. Всі населені пункти нашої громади і сама наша громада обстрілюється щоденно з будь-якого виду озброєння, які мають росіяни. Пошкоджені і приватні, і багатоповерхові будинки, господарські споруди. Дуже постраждав житловий квартал у Дніпровському районі. Також було атаковано з дрона територію лікарні, де, на жаль, постраждала одна людина, яка проводила ремонтні роботи.
Взагалі, внаслідок російських атак в Херсонській громаді за минулу добу одна людина загинула, три отримали поранення. Тому
В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Вірогідність твоєї смерті дуже велика.
Почекай, ти вже тут?
Майже.
Франчеллі від Столичної — це прикраси, з якими не потрібно чекати на свято. Це подарунок, що дарує жінці відчуття особливості. Італійський шарм, сучасний дизайн, новий рівень стилю. Ексклюзивно у столичній ювелірній фабриці.
Автомобілів.
Ми знаємо, що ворог дуже активно застосовує по Херсону дистанційне мінування. Чи активніше він зараз це робить і що ви можете, на що треба звертати увагу людям?
Так, дійсно, ворог використовує дистанційне мінування так званими мінами-пелюстками. Як правило, в більшої степені заміновують прибережні райони міста Херсону. Однак географія може розповсюджуватися і по всьому місту. Оперативно реагують відповідні служби і поліції, вибухотехніки, які реагують і проводять розмінування вказаних територій або об'єктів, які можуть бути заміновані. Тому завжди в інформаційному просторі закликаємо громадян, якщо виявили такі об'єкти підозрілі, одразу повідомляти відповідні служби, а не намагатися їх розглядати або знешкоджити самі.
Пане Ярославе, останнє запитання, якщо коротко, днями ви повідомляли, що в Херсоні практично не залишилося цілих будівель. Чи вистачає вам будматеріалів, людей, грошей на те, щоб хоч якось відновлювати, відбудовувати все це?
Так, дійсно, важко вже знайти будівлі, які б не були пошкоджені внаслідок обстрілів. Однак у нас відновлення або зашиття вікон, або якесь короткочасне, скажімо так, відновлення об'єктів, які постраждали внаслідок обстрілів, відбувається за рахунок сил комунальних служб, а також волонтерів. У нас є відповідні служби, які займаються ремонтними роботами, відновлювальними роботами. В деяких випадках разом з волонтерами і благодійними організаціями видаємо ремонтні набори людям для того, щоб вони мали можливість і самі закрити наслідки обстрілів. І потреба в будматеріалах є завжди, тому що ворог цілодобово обстрілює Херсонську громаду. Щодня є пошкоджені будівлі, домівки і різні об'єкти, скажімо так. Тому потреба в цьому завжди є.
Пане Ярославе, я вам дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру і за вашу роботу, і за вашу службу. Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації, був у нас в ефірі. Ну а далі ми поговоримо про Харківщину, про Куп'янський напрямок. Про нього розпитаємо Віталія Гнилка, начальника відділення комунікації 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Пане Віталію, я вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Пане Віталію, я одразу зверну увагу наших глядачів, що на екрані з'явилися нові реквізити на всеукраїнську платформу ДШВ. Ви можете оформити місячну підписку, а можете за QR-кодом перейти і обрати собі бригаду, яка вам подобається, і допомогти саме їй. Сьогодні просимо підтримати 77-му бригаду. Пане Віталію, останнім часом ворог посилив обстріли цивільних у районі Борової. Лише 11 лютого на Борову і навколишні села скинуто 11 кабів. Постійні дронові атаки. Чи бачите ви таку ж активність ворога в смузі вашої відповідальності?
Так, активність противника залишається високою не тільки по цивільній інфраструктурі, а й у нашій смузі відповідальності. Ворог продовжує намагатися просуватися під прикриттям поганих погодних умов в напрямку з Лозової на населені пункти Нова Кругляківка та Богуславка. Масованих механізованих штурмів зараз немає. От, але противник тисне тактикою виснаження. Це малі штурмові групи, це робота артилерії, це дуже багато дронів, зокрема на оптоволокні. Але в цілому ситуація залишається контрольованою. Наші підрозділи своєчасно виявляють рух противника та знешкоджують його ще на підходах.
Я зрозуміла. За даними бійців 115-ї бригади, яка теж боронить країну на Куп'янському напрямку, ворог збільшує тиск на Новоплатонівку, такий стратегічний рубіж на лінії фронту. А в чому полягає ось ця стратегічна цінність цього населеного пункту?
Ну, стратегічна важливість таких населених пунктів полягає у контролі над логістичними шляхами та висотами. Це можливість або розширити зону впливу, або створити плацдарм для подальшого просування, для подальших штурмових дій. Тиск з боку ворога відбувається не у форматі масштабних штурмів, а радше у вигляді системних спроб просочитися малими штурмовими групами. Наразі ворог використовує там по два, максимум по три військовослужбовця.
Такий склад навіть мій нутриціолог би схвалив.
Котячий теж схвалює.
Вау, вихідні в Єва! Купуй три будь-які засоби для догляду за обличчям та тілом за ціною двох. Лише з 13 по 15 лютого.
Ураження групи. Ну і паралельно працюють артилерія, скиди та FPV-дрони.
Пане Віталію, в Україну прийшло потепління, сніг тане, утворює болото і зрозуміло, що логістика ускладнюється. Чи всюди вдається дістатися? Яка логістика на вашому відтинку?
Ну, погані погодні умови ускладнюють логістику для обох сторін. От, але ми вже маємо досвід роботи в таких умовах. Ми постійно стараємось пристосовуватися до цього. Звичайно, доставляти на позиції необхідні матеріали, продукти складно, але логістика відбувається, забезпечення позицій відбувається, і з цим проблем у нас наразі немає.
Це добре. Пане Віталію, дуже активно зараз обговорюють відключення Старлінку в російській армії. Чи помітили ви, що змінилася якось їхня поведінка, тактика? Ну, в їхніх пабліках просто паніка там серед російських військових, тому що, ну, вони практично залишились без дуже важливого методу зв'язку.
Так, ну, в перші дні ми помічали, як це обмеження діє на противника. В противника зменшилась координація дронових груп, от, але на це надіятися не варто, тому що противник також не слабкий.
Так.
І він постійно шукає якісь шляхи альтернативні. От, і
Недооцінювати ворога точно не варто. Пане Віталію, я вам дуже дякую. У нас ефірна дисципліна. Віталій Гнилко, начальник відділення комунікації 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ, був у нас в студії. 8:30. Андрій Ковальський вже в студії з останніми новинами.
Дякую, Олена. Ми продовжуємо новинами. Далі працюють журналісти ICTV та СТБ. Доброго ранку. Одна людина загинула, ще чотири поранені учора внаслідок російських атак по Херсонщині. Про це повідомляє місцева влада. Ворожий обстріл обірвав життя 52-річного жителя Антонівки. У 50-річного жителя Білозерки вибухова травма і струс мозку. Також ворог поранив двох медиків у Херсоні. У момент атаки 58-річний чоловік та 47-річна жінка були вдома. У них вибухові травми і контузії.
Окрім цього, росіяни вдарили безпілотником по одній з херсонських лікарень. 18-річний хлопець, який лагодив покрівлю, зазнав вибухової травми та контузії. Під постійними обстрілами інфраструктура регіону. Зокрема, дві доби поспіль окупанти гатили по Херсонській ТЕЦ через загрозу повторних ударів. Масштаби руйнувань поки невідомі. Тим часом ранок п'ятниці Херсон зустрічає без електропостачання, повідомив голова міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Причини з'ясовують, до відновлення електрики воду подаватимуть за допомогою генераторів. Двоє людей поранені внаслідок вчорашніх обстрілів Донеччини, повідомляє місцева влада. Напередодні вранці росіяни скинули дві авіабомби ФАБ-250 на спальні райони Краматорська. Постраждали 18-річний хлопець і 39-річна жінка. Парамедикам поліції довелося рятувати родину із дітьми, яка була заблокована у власній квартирі. Їх визволяли через балкон. Понівечені 11 багатоповерхівок, крамниця, аптека, майже три десятки авто та складські приміщення. Також ворог запускав по Краматорській громаді безпілотники «Молнія-2» та FPV-дрон на оптоволокні. Пошкоджена критична інфраструктура, пожежно-рятувальна частина, багатоповерхівки та автівки. Уже сьогодні скелетоніст Владислав Гераскевич прийде до спортивного арбітражного суду, щоб оскаржити рішення Міжнародного олімпійського комітету. Той, нагадаю, не допустив українського спортсмена до старту за шолом пам'яті. Гераскевич каже, не розуміє, які правила порушує. Одразу після дискваліфікації він написав у себе в соцмережі, що така ціна нашої гідності. Рішення МОК і Міжнародної федерації бобслею та скелетону критикують політики, а самого скелетоніста підтримують і в Україні, і по всьому світу.
Йому шкода покидати змагання, але він упевнений, що зробив все правильно і готовий доводити свою правоту в суді. Так український скелетоніст відреагував на рішення МОК про його відсторонення.
Сьогодні ми заплатили ціну за нашу гідність, і я вважаю, що я не порушував жодних правил. Я вважаю, що я відстоював інтереси України. І навіть не стільки країни, скільки просто пам'ять про цих спортсменів. Вони цього заслуговують. На жаль, МОК думає інакше.
Для Міжнародного олімпійського комітету кісткою в горлі став ось цей шолом пам'яті, в якому Владислав Гераскевич проводив тренування і планував виступати. На ньому зображені 22 спортсмени, які загинули від російського нападу. Одні захищаючи Україну, інші від ворожих ракет. Створила шолом пам'яті художниця з Києва Ірина Проць. Ідея належить самому спортсмену.
Якщо чесно, коли потрапили мені фотографії.
Дорогі друзі, Коїни повертається! Мережі аптек, Подорожник, Здорова родина, БАМ та Ощад, тонометри, термометри та небулайзери, а ще аптечки, шейкери, пауербенки, смарт-ваги та ультразвукові зубні щітки. Поспішайте, кількість товару обмежена! Коїни збирай, мега знижку май!
Автомобіль, що змінює правила гри. Новий гібридний Jetour T1. Перший плагін-гібрид Jetour, який підзаряджається від мережі. Швидка зарядка за 30 хвилин. Запас ходу до 117 кілометрів. Офіційна гарантія до 6 років. Вигода до 50 тисяч гривень за умови придбання в кредит. ТОВ «Автомотор Груп».
Знайти рішення. Я дуже хотіла, щоб він виступив. Проте справа у правилах та вимогах, які стосуються цього кейсу. Ми маємо зберігати безпечне середовище для усіх. Сумно, що це означає, що жодних меседжів не дозволяється.
Сам Владислав Гераскевич каже, навіть після розмови з президенткою МОК він не розуміє, які правила порушив.
Я досі вважаю, що ми не порушили ніяких правил, і ми мали повне право виступати в цьому шоломі на рівні з іншими спортсменами, які робили подібне минулі дні на цих Олімпійських іграх. Чесно кажучи, я більше питав, порівнював, казав про ті випадки, які були в інших спортсменів, і я не отримав жодного пояснення. Я не отримав пояснення щодо російського прапору, чому не було застосовано санкції. Я не отримав, чому лижниця має право виступати з посланням загиблому партнеру по команді, а ми не маємо. Я не вбачаю, що цей шолом несе якийсь політичний контекст. Ті аргументи, які вона наводила, те, що вони підтримують Україну, вони солідарні з Україною. Щодо цього є великі сумніви, особливо після цього рішення.
Міністр молоді та спорту України Матвій Бідний назвав рішення МОК абсолютно необґрунтованим.
Я б не сказав, що це було несподівано. Звичайно, ми отримували різні сигнали з цього приводу, але це була позиція Владислава, і цю позицію підтримали всі українці. Ми вважаємо, що це нерозумне рішення. Ми вважаємо, що це рішення більше зашкодило іміджу та репутації МОК, ніж навіть Владиславу, чиї права були порушені, і ми будемо їх захищати.
Напередодні увечері на прес-конференції українська делегація повідомила, що Владислав Гераскевич вже сьогодні з'явиться у спортивному арбітражному суді у швейцарській Лозані, аби довести, що не порушив жодних правил.
Буде розбиратися ця ситуація в арбітражному суді, тому що для нас важлива перемога. Перемога те, що зробив Владислав, якого ми підтримуємо. Нам важливо, щоб все ж таки правда була на нашому боці.
Підтримку українському спортсмену висловлюють колеги по цеху та члени різних національних збірних. Український бізнес вже пообіцяв Гераскевичу грошову компенсацію. Мовляв, той мав великі шанси вибороти нагороду на Олімпіаді. Президент України подякував скелетоністу за принципову позицію та повідомив, що Владислава Гераскевича буде нагороджено орденом Свободи.
Спорт не повинен бути без пам'яті і поваги. Українці так готуються до змагань в особливих умовах, в умовах війни. Це не політика говорити про те, що відбувається реально. Політика – це коли росіяни ховаються під іншими паспортами і все ж потрапляють на змагання. Політика – це коли російський прапор все ж присутній на Олімпіаді. Політика – це коли Міжнародний олімпійський комітет боїться правди і через те сам провокує хаос.
Пам'ять не є порушенням. Такий флешмоб спершу запустили українські спортсмени. Зараз до нього, щоб підтримати українського скелетоніста, долучилися десятки військовослужбовців ЗСУ, Нацполіція та українські енергетики. Головна мета – підтримати Гераскевича та всіх українських спортсменів, які говорять про війну, навіть коли їх намагаються змусити мовчати. Сам Владислав Гераскевич хоче розіграти свій шолом пам'яті на аукціоні. Всі отримані кошти підуть на допомогу Україні. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Працювала ППО, на чию користь – питання відкрите. Цієї ночі уламки безпілотників впали на території кількох промислових об'єктів і на вулицях Волгограда. Про це повідомив губернатор російського регіону Андрій Бочаров. Троє людей нібито поранені. Чиновник зазначив, що під час атаки працювала протиповітряна оборона. Чи вдалося тій ППО збити БПЛА, або ж мова йде про вогонь по своїх, губернатор, звісно ж, не уточнив.
Ну, вот, походу, девочки, до нас прилетело. Просто у меня за домом горит полностью, все взрывается, у меня из дома вылетают окна. Просто. Рядом прилетел БПЛА. Просто горит за домом парковка. Чтобы вы понимали, взрываются машины. У нас просто с квартиры окна вылетают.
Ты братан, ты угораешь? Тут просто тут машины все горят. Тут машин очень сгорело. Тут просто за пламя.
Ебать. Стекла повыбивали.
Вони удвох вирішили піти у військо. На початку Великої війни сумнівів не було. Треба боронити країну. Впевнені у цьому і донині. Наступна наша історія про подружжя Олександра та Вікторії, воїнів 210-го окремого штурмового полку. Вони разом уже 8 років, із яких майже 4 – це кохання, яке щодня випробовує війна. До Дня усіх закоханих ми хочемо розповісти вам історію їхньої пари, яку, попри усі складнощі, військо зробило лише сильнішою.
Вони триматимуться за руки упродовж усього інтерв'ю, усміхнені, так само закохані, як і 8 років тому при знайомстві, тільки
Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає. Ти остання людина у всесвіті.
Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Звідки?
Адресат невідомий.
Я йшла з роботи, <laughs> у мене був новий телефон, і я фотографувала все навколо.
Я підійшов <laughs> ззаді, <laughs> привітався.
<laughs> Потім він запропонував мене провести. Ми йшли, ми так заговорилися, ми так прикольно розмовляли. Я не знаю, ми години дві йшли десь. Обґрунтовно розказував свої плани і перспективи, своє бачення світу. І це мене дуже здивувало.